Це двісті третій день українського спротиву. Працює Медіацентр Україна. Мене звати Василь Самохвалов. Ми починаємо нашу розмову з Сергієм Братчуком, речником Одеської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, добрий день.
Слава Україні, вітаю!
Героям слава. Пане Сергію, перше питання про війну. Так чи інакше, поки окупований Херсон і Херсонська область, і частина Одеси теж загрожує небезпека. Яка там сьогодні ситуація?
Наразі у нас зранку сьогодні пролунав сигнал повітряної тривоги, слава Богу, обстрілів не було. Збільшилась кількість ворожих кораблів у Чорному морі. Наразі це угруповання Чорноморського флоту налічує шістнадцять кораблів, з них шість кораблів – це якраз кораблі-ракетоносії крилатих ракет оперативно-тактичного рівня типу «Калібр». Їх на бортах сорок таких крилатих ракет, то розуміємо, що загроза є, бо вони несуть бойове чергування. Також присутні три великих десантних кораблі. Не забуваємо про загрозу з повітря, з боку ворожої авіації, стратегічної авіації, яка може злітати безпосередньо з території Росії. Ну і, звичайно, на поготові ворога берегові зенітно-ракетні комплекси «Бастіон». Це ми говоримо вже про ракети «Онікс». Певний час тому їх запускали у бік Одещини, але Так співпало, що одна з цих ракет ледве не повернулася назад до Криму, вона впала в море, не долетівши, ну і, власне, була одна теж збита, але це було певний час тому. Тому розуміємо, що загроза така є. Що стосується, зразу передбачаючи запитання, певної загрози там з боку Придністров'я так званого, то наразі всі бойові завдання і розпорядження, які виконують наші Збройні сили, підрозділи відповідні, вони виконуються. Можливі провокації, якщо будуть, то на них буде дано адекватну відповідь. Якихось активних дій там не передбачено. Звичайно, розуміємо, що можливі провокації, але ситуація наразі повністю контрольована. Так само говоримо про ситуацію в нашому регіоні і в нашому місті. Вона повністю контрольована, все відбувається за планом, ті завдання, які визначені щодо біженців наших, внутрішньо переміщених осіб, щодо роботи зернового коридору, вони всі ці завдання виконуються.
Про зерновий коридор, може більш детальніше і про інше. Заяви, да, заяви Путіна про те, що, про те, що ми або вивозимо не туди, або не тим, або ще чого, свідчить про те, що Росія вкрай незадоволена ситуацією, яка складається на фронтах, і шукає інші, не знаю, там, точки атаки якоїсь на Україну.
Звичайно, сьогодні так.
Чи щось загрожує зерновому коридору? І розкажіть, може, більше про інші альтернативніші шляхи. Знаю, що десь позавчора Франція і Румунія навіть зробили спільну заяву про збільшення експорту зерна з України, власне, через Констанцу, якщо не помиляюсь.
Ну, дивіться, якщо говорити, власне, про зернові коридори, зернову ініціативу, то сьогодні вже можемо підсумки попередні підбити роботи цього коридору за півтора місяці. Понад три мільйони тонн вже експортовано, говоримо, що більш точно це три мільйони сто тисяч тонн. Сьогодні п'ять суден мають вийти з трьох портів Великої Одеси, з Одеського порту, порту Чорноморськ та Південний, і на бортах сто п'ятдесят три тисячі тонн агропромислової продукції української. Наразі сто тридцять чотири судна вже вийшли з наших портів і йдуть до портів призначення. Це, власне, про такі певні підсумки роботи, і ще раз підкреслю, за півтора місяці реалізації цього проекту. Що стосується інших логістичних шляхів, то, звичайно, працюють і Дунай, працює залізниця, працюють автомобільні усі шляхи, то бачимо, що обсяги експортування, вони зростають. Що стосується можливих дій Росії, то це можна було передбачувати від самого початку цієї зернової ініціативи, що з часом Росія висловить своє незадоволення, що Росія буде намагатися в той чи інший спосіб якимось чином зривати ці домовленості. І, власне, про це дійсно було заявлено громадянином, що називає себе президентом Російської Федерації. Бачимо, що ці наративи знаходять таке в інформаційному полі відголос. Є певні наративи, які інформаційно саме намагаються закидати українському середовищі. Власне, тут є фейкові повідомлення про те, що начебто не всі українські громадяни задоволені роботою такого зернового коридору. Тому розуміємо, що підрозділ інформаційно-психологічних спецоперацій Російської Федерації розганяють цю тему і, власне, можемо очікувати, що коли відбудеться, скажімо так, попередній якийсь етап закінчення роботи цієї зернової угоди, то Росія може й надалі погрожувати вийти з цієї угоди, якимось чином її торпедувати. Тому що е, дійсно зернова угода – це такий етап, це той, е, та ініціатива, яка сьогодні дозволяє Україні виконувати свої міжнародні зобов'язання, що наша держава робить і під час війни. Це, мені здається, унікальний випадок під час е, воєн взагалі. Ну і, власне, ми розуміємо, що експортування зерна – це і наповнення нашого бюджету, це робочі місця. У нас порти запрацювали, люди отримують зарплатню, тому, звичайно, нам це вигідно. Але ще раз хочу сказати, що Росія намагається свої ці інформаційні наративи вже просувати навіть в українському середовищі, на них, звичайно, ми реагуємо.
Про інформаційні наративи росіян. Російські пропагандисти перед початком війни говорили, що єдина небезпека, яка загрожує російським солдатам, це смерть від обіймів одеситів. Ми побачили, що обіймів одеситів не сталося, але разом з тим, як ви оцінюєте взагалі наявність, присутність, діяльність колаборантів або п'ятої колони в вашому регіоні?
Ну, тут ми можемо говорити про постійну контрдиверсійну роботу, я її називаю в режимі двадцять п'ять на вісім. Періодично затримуються не лише ті люди, які е, агітують за так званий руський мір, але й ті, що, е, чия причетність до, наприклад, диверсійно-розвідувальних груп ворога, вона потім підтверджується в ході оперативно-слідчих дій. Е, Ви знаєте, що певний час тому було викрито мережу агентурну еф ес бе Російської Федерації, і, власне, керівник цієї агентурної мережі був затриманий поблизу Одеської обласної військової адміністрації. Так само знаходять людей наші спецслужби, які допомагають ворогу фіксувати об'єкти критичної інфраструктури, військові об'єкти, потім ці дані намагаються передавати на Росію. Тому ця робота дуже активна. Що стосується того, щодо обіймів, як ви сказали, дійсно одесити зараз, не дивуйтеся, готові обіймати ворога, але лише для того, щоб його задушити. Я взагалі про цей інформаційний наратив, що е, десь були якісь проросійські настрої, можливо, е, до лютого цього року в Одесі, можливо. Зараз, якщо вони є, то дуже рідкі і на побутовому рівні, але сьогодні говорив би і на майбутнє в тому, що Одеса була і буде українською. Це, це Одеса показала і під час цього великого вторгнення, і демонструє зараз, коли, я ще раз кажу, виконують ті завдання, які стоять перед нашим містом і перед нашим регіоном, в тому числі і дії наших підрозділів, які мають одеську прописку, це кажу, звичайно, з гордістю, і воюють, наприклад, на Херсонському напрямку.
Ну і тоді про а, і затримання людей, і про Одесу як українське місто. Кілька останніх днів у нас відбувається, у вас відбуваються різні події довкола пам'ятника Катерині Другій. То щось напишуть, то фарбу обіллють. Що це? Вандалізм, народний спротив, а, що загрожує цим людям і як вирішувати цю ситуацію?
Ну, власне, як буде кваліфіковано ці дії, це питання, звичайно, не до обласної військової адміністрації, відповідні структури, правоохоронні органи, які дадуть відповідь на ці запитання. Що стосується цього так званого пам'ятника, який не має статусу пам'ятника, я ще раз хочу це підкреслити, саме фігура Катерини, на відміну від тих фігур, які названі засновниками Одеси, вони були в музеї. Я думаю, що в музеї вони можуть знаходитися, і обласна військова адміністрація свою позицію чітко висловила. Вона була підтримана і відповіддю президента України Володимира Зеленського, коли він коментував ту петицію, що надійшла на його адресу щодо цієї постаті Катерини на Екатерининській площі в Одесі. Тут слово за міською владою. Нічого складного в тому, що це питання зняти з порядку денного, немає. Власне, ми сьогодні говоримо про те, що міська влада дев'ятнадцятого вересня буде проводити відповідні громадські слухання. Подивимося, як вони закінчаться. Але ще раз хочу сказати, що сьогодні м'яч суто на полі міської влади, і вона має прийняти це рішення. Нічого складного в цьому немає.
Будемо уважно стежити за цими громадськими слуханнями. Дякую дуже за інформацію. З нами був Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації. Наш наступний брифінг розпочнеться о дванадцятій годині. У нас буде дуже багато гостей, і вони будуть презентувати новий унікальний військовий пайок. Побачимося.